Двічі помаранчево-зеленим вдавалося відігруватися у тому матчі, а на останніх секундах в одного з гравців «Мустанг Таксі», в Ігоря Хоменця, здається, був просто фантастичний момент, коли він опинився сам на дальній стійці, на відстані якогось метра від воріт, але в порожні ворота вразити йому не вдалося. Тоді стійка врятувала. Ну а Святош, звісно, воліє якнайшвидше відсвяткувати першу перемогу у цьому сезоні. Зараз момент може бути у Кітрума. Простріли, як же там на дальній стійці Кутовенку не вдається переправити м'яч у ворота. На користь Святоша, тобто уже три фоли мають у своєму пасиві представники Кітрума, а команди ще навіть не зіграли половини тайму. Ахмадов розігрує стандарт через Сторожика, але встигає Кутобенко заблокувати цей удар. Хелен Однорог. От, власне, такий нікнейм в однієї з наших вболівальниць. Зокрема, вона просить на поле Замирайла. Зараз який гол! І дійсно, сьогодні, саме тоді, коли святошинці вже трішечки ожили, почали самотужки атакувати, створювати свої нагоди, саме в цей період часу Кітруму все-таки вдається забити. Зараз в атаці Жмут, скидка на Сторожика, той забиває! 1-1 на 13-й хвилині. Так, Данило Сторожик після асисту Олександра Жмуда. Охарактеризували дії Жмуда, Олександра Жмуда.
Перед тим забитим м'ячем. Ну а зараз момент у Кітрума, можна забивати на Добенко! Віддає асист, а забиває Кияниця. 2-1. Кітрум знову попереду. Тут уже і Замирайло, ось якраз Замирайло на полі з'явився на останніх секундах. Ну і все. От саме на цьому чистому підкаті акцентуємо проти Данила Сторожика. У нас завершиться перший тайм. Ну і в підсумку результат стартової 20 хвилинки на користь Кітрума. Рахунок 2-1. В обороні потрібно відзначати Завертаного. Саме він так самовіддано кинувся під м'яч. Ну а далі ще Афанасьєв остаточно відвів небезпеку від власних володінь. Ще один удар! Ахмадов з лету. Красиво, але у стійку. Зараз Ахмадов, браво! Господи, що у нас на полі відбувається? Шалені емоції, неймовірна інтенсивність гри. Так, 4-0 за фолами. Сторожик біля м'яча. Сторожик влучає у єдиного футболіста, який стояв у стінці. Наближаємося до кульмінаційного моменту цього матчу. Зараз Ахмадов пробиває, Афанасьєв переводить на кутовий. Афанасьєв на місці. Афанасьєв витримує паузу. Афанасьєв кидає у напрямку Кутовенка. Вихід віч-на-віч Кутовенко. Ворота порожні і забиває Кутовенко. Так, Кітрум все-таки сьогодні перемагає. 3-1. Ось цей гол уже остаточно знімає будь-які питання у цьому матчі. Так, Афанасьєв відзначається ще й асистом, окрім цілої низки фантастичних сейвів. Афанасьєв віддає ще й результативну передачу. Кутовенко забиває, і Святош уже сам усе розуміє. Тож усе, Кітрум перемагає. Команда продовжує свою безпрограшну серію до 3 матчів. Друга перемога у сезоні.